Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
У Березному засудили жінку, яка зарізала свого співмешканця. Все сталося у серпні місяці у селі Зірне. Того вечора п'ятдесятитрирічна Любов затрималась у магазині. Повернувшись додому, її співмешканець влаштував сварку на ґрунті ревнощів. Жінка не витримала побоїв та образ, вхопила кухонного ножа і влучила кривднику у ліве стегно прямісінько в артерію. Чоловік стік кров'ю і помер.
Жінка одразу викликала швидку допомогу, медики якої лише констатували смерть чоловіка. Відомо, що пара проживає вже давно разом, і вони зловживають спиртними напоями, перебуваються тимчасовими заробітками. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого», санкція якої передбачає позбавлення волі строком від семи до десяти років.
Щоправда, суворого терміну підсудна не отримала. Враховуючи те, що жінка досягла пенсійного віку, вперше притягується до кримінальної відповідальності і щиро розкаялась у скоєному злочині, суд призначив їй покарання у вигляді позбавлення волі терміном на п'ять років.